Настав час польових випробувань карабіна, і є ще річ, про яку я не згадував в відео. Просто вилетіло з голови. Багато хто питає за оцю штуку. Ось ця штучка. Не треба її постійно смикати. Її треба смикати тільки тоді, коли патрон не досилається. Якщо у вас все добре працює, то не треба її постійно нажимати. Це просто в екстремальних ситуаціях потрібно. Так що будемо пробувати. Запобіжник. Кому як зручно, хтось за цівку, хтось за магазин. Я вже звик до магазину. Запобіжник. Не забуваємо, техніка безпеки. Результати влучань в дерево. Відстань ідеальна, так як цілився. Я цілився в дерево, ви краще природу всі побережіть. Але я використав підручні засоби, щоб просто перевірити, чи я правильно налаштував коліматорний приціл по холодній пристрілці, по лазеру. Ну, як показала практика, налаштування просто ідеальні. Так що карабін готовий до використання.